Вітаю вас, дорогі мої слухачі! Розглянемо питання «Монгольська навала на українські землі». На початку тринадцятого століття половецькі набіги вже не становили небезпеки. Тепер руським землям загрожували полчища монгольських племен. У степах на північ від Великого Китайського муру проживали кочові племена сибірських татар. Серед них було плем'я монголів. Вони кочували від пасовища до пасовища, жили в повстяних юртах, перебуваючи ще на додержавному рівні розвитку, поділялися на великі родини, пов'язані між собою спільним походженням, мовою та культурою. На початку тринадцятого століття монгольські племена кочували вздовж річки Амур у Центральній Азії. Їх об'єднав талановитий вождь Темучин. В деяких джерелах вживають ім'я Темуджин. Темуджин народився у сім'ї Єсугей Баатура з роду Борджигін і його дружини Оелун з роду Олхонутів. Хлопчик був названий на честь полоненого Єсугеєм татарського вождя Темуджина Уге, якого Єсугей переміг напередодні народження сина і якостями якого дуже захоплювався. Коли хлопцеві було дев'ять років, батько загинув. По смерті Єсугея колишні прихильники покинули його родину на призволяще. Голова клану тайчиутів вигнав сім'ю з насиджених місць, відібравши всю худобу, що їм належала. Кілька років вдови з дітьми жили в злиднях, поневірялися в степах, харчуючись корінням, дичиною і рибою. Навіть влітку сім'я жила голодуючи, роблячи запаси на зиму. Вождь Таргітай Кірілтух, далекий родич Темуджина, побоюючись помсти підростаючого суперника, став переслідувати хлопця. Одного разу його озброєний загін напав на стійбище сім'ї Єсугея. Темуджин був взятий у полон. Та все ж через деякий час хлопцеві вдалося втекти. Він пройшов нелегкий шлях становлення монгольського воїна. А у тисяча двісті шостому році на зібранні монгольської знаті Курултаї Темуджина проголосили Чингісханом, тобто Великим ханом. У тисяча двісті сьомому році Чингісхан розпочав свої завойовницькі походи. Підкорив Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію і Закавказзя. Країни лежали в руїнах, жителів знищували, міста спалювали. У тисяча двісті двадцять другому році зазнали поразки від монголів половці, і їхній хан Котян звернувся до великого князя Мстислава Романовича по допомогу. На нараді руські князі вирішили допомогти половцям. Краще ворога зустріти на чужій землі, ніж пустити на свою.
Наприкінці травня тисяча двісті двадцять третього року на річці Калці, нині річка Кальчик, територія Володарського району Донецької області, заповідник Кам'яні могили, відбулася битва між монголами і русько-половецькими загонами. Через неузгодженість руські війська були розбиті. Перемога на Калці відкрила кочовикам дорогу на Русь, але вони повернули назад, бо їхні війська теж зазнали великих втрат і були виснажені. Більше Чингісхан не повертався на ці землі. У тисяча двісті тридцять шостому році монгольське військо на чолі з ханом Батиєм, онуком Чингісхана, знову пішло на Русь. Воно зруйнувало державу волзько-камських болгар і в тисяча двісті тридцять сьомому році обрушилося на північно-східні руські князівства. Першими впали Рязанське і Владимиро-Суздальське князівства. Монголи дійшли аж до Новгорода, але через розливи річок повернули назад. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році нашестя зазнали південно-руські князівства, спочатку Переяславське, а потім Чернігівське. У тисяча двісті сороковому році монгольська орда підійшла до Києва. І Батий запропонував киянам здатися, але ті відмовилися. Оборону Києва взяв на себе воєвода Дмитро. На початку грудня монголи почали штурм міста. Жорстокою була битва. Літописець так писав про неї. І не було чути нічого від звуків скрипіння возів його, ревіння безлічі верблюдів його, і от звуків іржання стад коней його. І сповнена була земля руська ворогами. Відважно билися кияни, але монголи перемогли. Тим часом кияни зібралися біля Десятинної церкви. Не знаючи, де сховатися, люди скупчилися на хорах церкви. Під тиском великої ваги хори обвалилися і поховали під собою сотні людей. Києву було завдано великих руйнувань. Із сорока великих споруд залишилося тільки шість. Серед них Софійський собор, Михайлівський і Печерський монастирі. Воєвода Дмитро був поранений і потрапив у полон. Помилувавши воєводу за хоробрість, Батий тримав його біля себе як радника. Київська, Чернігівська, Переяславська землі зазнали найбільшого спустошення. Захопивши Київ, монголи рушили далі – на Волинь, Поділля, Галичину, де з боєм брали укріплені міста. І лише Кам'янець, розташований на неприступній скелі, не піддався загарбникам. На початку тисяча двісті сорок першого року ординці дійшли до Польщі, зруйнували міста Люблін, Краків, Сандомир та інші. У тисяча двісті сорок другому році вони вступили в Хорватію і зруйнували місто Загреб.
Але далі не пішли, і на Нижній Волзі Батий заснував власну державу – Улус, зі столицею Сарай. Спочатку Сарай-Бату, поблизу сучасної Астрахані, а потім столицю перенесли до Сарай-Берке, поблизу сучасного Волгограда. Держава поділялася на дві частини – праве і ліве крило. Ліве крило складали землі брата Батия, Південний Казахстан і Середня Азія, їх називали Синьою Ордою, а всі інші землі самого Батия і його нащадків. Їх називали Білою Ордою. З другої половини чотирнадцятого століття за Білою Ордою закріпилася назва Золота Орда. Хани стали видавати князям ярлики, грамоти на князювання, за якими треба було їхати в ставку хана.